З нами Наталя Торкут, фахівець з історії зарубіжної літератури, доктор філологічних наук, професор, членкиня Європейської асоціації англістів та Європейської асоціації шекспірознавців. Пані Наталю, чуєте, бачите нас, раді вітати вас в нашому ефірі.
Так, доброго дня. Доброго дня, дуже рада глядачів.
Вітаємо.
Дуже приємно так вас бачити у нас в ефірі.
І
І давайте почнемо з того, що напередодні у Національному музеї літератури України відбулася презентація білінгв... білінгвальної збірки поезії «Виявляється, ти був у підвалі Маріупольського театру. Боже». І ви були модераторкою презентації. Білінгва – це двомовний текст, у якому однаковий вміст відображається на двох різних мовах. Дуже цікаво, як це виглядає. Чому саме українськ... україно-грузинська збірка?
дякую за дуже цікаве запитання. Ось я хочу показати цю білінгву, цю книжку, яка дійсно видана двома мовами. Тут український текст і поряд поетичний грузинський текст, але деякі тексти представлені трилінгвою, оскільки додається ще і англійський переклад. А чому, власне, Грузія? Вчорашню презентацію ми назвали «Україна Сакартвело. Братерство, скріплене кров'ю». І ця назва і є, по суті, відповіддю на ваше запитання. Вона містить в собі подвійну алюзію, це таку подвійну відсилку. По-перше, вона відсилає до знаменитих слів шекспірівського героя і історичної персони короля Генріха П'ятого, англійського короля Генріха П'ятого, який під час знаменитої битви при Азенкурі назвав своїх бійців, своїх воїнів «a band of brothers», братерством. Тобто оце воєнне братерство – це надзвичайно важливий чинник, який допомагає перемагати тоді, коли сили противника набагато потужніші, ніж твої сили. Друга частина подвійної нашої алюзії відсилає до фільму, який нещодавно презентували українські документалісти. Це фільм Олега Манчури, який знятий за одноіменною книжкою «Скріплені кров'ю» Олега Манчури і Олеся Кучерука, в якому йшлося про інтернаціональний легіон оборони України, створений грузинами, грузинськими громадянами Грузії ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто тоді, коли, власне, і почалася війна Росії проти України. І так склалося, що серед бійців іноземних е, легіонів грузинів найбільше. Понад дві тисячі грузин, це і громадяни Грузії, і громадяни України, які є грузинами за походженням, воюють сьогодні за нашу свободу і за майбутнє цивілізованого світу. Отже, ми вирішили зробити такий гуманітарний проект на засадах інтелектуального волонтерства, перекласти тексти поетів українських, написані вже під час повномасштабного вторгнення, грузинською мовою. І з'ясувалося, що є чимало текстів грузинських сучасних поетів, які написали їх вже після лютого, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І ці тексти ми переклали українською мовою. І зараз ця книжка активно розповсюджується в госпіталях, де лікуються наші військові, і на лінії фронту.
А перш ніж я поставлю запитання, хочу, щоб ви трішки ліворуч по собі сіли, якщо можна, тому що титр закриває вам обличчя і трошки ліворуч по собі. Ось так, так, лишайтеся, все. І, можливо, якщо камеру можна трішки на себе, чи ви з комп'ютера? Трішки на себе.
Я з комп'ютера, я спробую.
О, все. Трошки тепер догори, все.
Так.
Ось так, лишайтеся, тому що ми хочемо, щоб вас було гарно видно. Пані Наталю, розкажіть про авторів збірки, як їх збирали і кому належала оця сама ідея білінгви. Чому для створення ілюстрацій ви запросили харківську художницю Дар'ю Хрисанфову?
Цей проєкт народився, власне, як фінальна стадія іншого проєкту. Рівно рік тому, в червні дві тисячі двадцять другого року, Інститут літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України проводив захід, масштабний міжнародний захід. Це був тиждень, який називався «Музи не мовчать». І під час цього заходу ми зібрали поетів, драматургів, музикантів. Кожного дня з шостої до дев'ятої вечора ми мали можливість послухати наших митців і послухати міркування науковців про те, як змінилося сучасне українське мистецтво, зокрема мистецтво слова. І коли цей проєкт уже був успішно завершений, грузинські колеги звернулися до нас з такою пропозицією викласти інформацію про цей проєкт на грузинських сайтах. Ми погодилися, а е, коли ми вже почали над цим працювати, виникла ідея білінгви. Це спільне наше, можна сказати, таке дітище. Дуже активно до цього долучилися наші грузинські колеги, зокрема професорка, докторка філологічних наук, всесвітньо відомий лексикограф Тінатін Маргалітадзе. Власне, пані Тінатін і зібрала групу грузинських науковців. Це, як правило, люди, які дотичні до мистецтва слова, далеко не завжди до української літератури, але до мистецтва слова в цілому. І це також представники Центру українських студій Тбіліського університету. І ці люди разом зібрали тексти грузинських поетів, знайшли перекладачів, які змогли долучитися до перекладу наших текстів грузинською мовою. Часто ми діяли через посередництво англійських перекладів, бо часу було не дуже багато, а ми, відповідно, шукали перекладачів, які змогли впоратися з грузинськими текстами і викласти їх у поетичній формі. Таким чином, зібралася дуже активна команда, і на ентузіазмі цих людей з'явився, власне, креативний продукт. А потім е, людина, яка очолює видавництво «Сулакуарі», це одне із най, е, таких найвідоміших, найсолідніших видавництв в Тбілісі, і Сулакаурі Прес коштом Тінатін Мамулашвілі видало на засадах благодійності п'ятсот екземплярів цієї книжки, яка зараз мандрує фронтами і госпіталями України. Ось так вона виглядає.
Є така національна програма «Врятуй кінцівку», до якої ми долучилися, щоб допомогти зібрати гроші на те, щоб українські воїни, українським воїнам рятували кінцівку українські лікарі, що надзвичайно важливо. Власне, це Владислав Сокира, двадцять три роки, після строкової служби підписав контракт зі Збройними силами України, поранений в бою під Ізюмом, пережив двадцять операцій, клінічну смерть. Зараз він інвалід першої групи. З дружиною-медиком вони познайомилися в шпиталі. Зараз лікарі рятують його руки і ногу. Ваш внесок якнайшвидше поверне здоров'я пану Владиславу. Для цього потрібно або зараз відсканувати ку ар-код, і ви потрапите безпосередньо на банку програми «Врятуй кінцівку» від Фонду здоров'я українського народу, або зайти за посиланням в описі цього відео, і так само ви зможете потрапити за цим посиланням безпосередньо на банку. Ми підтримуємо інформаційно і гроші не збираємо. Ви будете працювати, відправляти гроші безпосередньо на програму «Врятуй кінцівку». Ми вас дуже просимо це зробити. Це надзвичайно важливо, допомагати відновлювати здоров'я наших бійців і історії бійців, і реквізити Фонду здоров'я українського народу, якщо хочете, є на їх сайті. Хочемо запросити до нас вашу, з вашої команди ще одну, ще одну експертку. І, відповідно, у нас на зв'язку зараз доєдналася Тінатін Маргалітадзе, професор, директор Центру лексикографії і мовних технологій Державного університету Ілія. Чуєте нас, пане Тінатін, бачите?
Do you hear us, Tina?
Yes, I hear you very well. And what do you hear me?
Yes.
Ми чуємо.
Uh, да, ми, ми прекрасно чуємо вас.
Yes.
І я хочу поставити питання відносно того, наскільки складно перекладати з української на грузинську, з грузинської на українську. Нам, як людям, які не знають грузинську мову, важко зрозуміти, наскільки складно, складно взагалі робити ось такий переклад білінгви, як ви зробили в цій книжці.
Shall I translate? Я перекладу це англійською мовою, так, ваше запитання?
Так, так, так.
So the question is, was it really very difficult to translate from Ukrainian into Georgian? How did we manage to do this?
I think it was hearts who translated it, who translated the poetry, the hearts of Georgian poets who translated the hearts of the Ukrainians. So there are other things that work with poetry.
Це дійсно було нелегко, і нашим перекладачам було не просто перекласти з української, так само, як і українцям нелегко було працювати з грузинськими текстами, бо це поезія, а поезію перекладати завжди важко.
Пані Тінатін, якою була ваша мотивація, коли ви розпочали роботу над українсько-грузинською поетичною білінгвою? Адже, на перший погляд, це доволі далеко від сфери ваших професійних зацікавлень. І чи справдилися ваші очікування?
Uh, so I will translate into English and probably you will answer in Georgian and I will translate to our listeners. So the, the question is, what were your main motivations when you started this project and uh, do you satisfy with its results?
აა უკრაინულ-ქართული ლექსების კრებულის შექმნა ფრონტისთვის, უკრაინელი და ქართველი ჯარისკაცებისათვის ძალიან საინტერესო იდეად მომეჩვენა თავიდანვე და ეს იდეა ასეთიც აღმოჩნდა.
Uh, just a moment. Ідея створити білінгвальну книжку поезії для фронту, спеціально для українських і грузинських вояків, здавалася мені великою ідеєю, і вона дійсно такою і стала, тобто цей задум став дійсно величним.
წიგნზე მუშაობის პროცესი ძალიან ემოციური იყო. ქართველმა და უკრაინელმა პოეტებმა არაჩვეულებრივი ლექსები დაწერეს. შეუძლებელია მათი წაკითხვა ცრემლების გარეშე და გუშინაც ბევრი ცრემლი იყო წიგნის პრეზენტაციაზე.
І робота над цією невеличкою книжкою виявилася дуже емоційною. Грузинські і українські поети дійсно написали визначні тексти, і їх неможливо читати без слів. І навіть вчора під час презентації цієї книги ми дуже часто бачили сльози на очах наших учасників.
ეს წიგნი სიყვარულით შეიქმნა იმათთვის, ვინც იბრძვის ჩვენი ქვეყნების მომავლისათვის, ვინც იბრძვის ჩვენი შვილების მომავლისათვის, ცივილიზებული სამყაროს მომავლისათვის და სწირავს ყველაზე ძვირფასს, რაც გააჩნია, სიცოცხლეს.
Ця книга створювалася з великою любов'ю, створювалася для тих, хто сьогодні бореться за майбутнє наших обох країн, за майбутнє наших дітей, за майбутнє всього цивілізованого світу. І е, фактично вона це робить. Вона, ця перемога, є запорукою майбутнього життя наших націй, наших народів.
ჩვენ ბედნიერები ვიქნებით, თუ ჩვენი ძვირფასი ჯარისკაცები იგრძნობენ ჩვენს პატივისცემას, მადლიერებას, ჩვენი გულების სითბოს და თუ ეს წიგნი პატარა სიხარულს მიიტანს მათ სანგრებში და გაათბობს მათ გულებს, ეს ჩვენ ძალიან გაგვახარებს.
Ми,
ღმერთმა დაიფაროს უკრაინა და უკრაინელები. დიდება უკრაინას.
ми дуже щасливі з того, що наші е, військові зможуть відчути наше ставлення до них, нашу велику вдячність, теплоту наших сердець. І якщо ця книга принесе в радість, хоч якусь радість тим, хто сьогодні перебуває в окопах, тим, хто сьогодні воює за Україну, ми будемо дуже щасливі. Хай Господь захищає Україну і українців. Хай живе Україна! Thank you very much, dear Tina.
Дуже вам дякуємо.
Thank you for inviting me.
Дуже вам дякуємо за те, що ви робите.
Тіна, подякую.
Дуже дякуємо за таку збірку. Я хотіла запитати і у пані Наталії, і у пані Тінатін, чи е, можлива ця збірка, ну, доступ є до цієї збірки в Грузії? Тобто грузини теж бачать цю збірку? Чи, можливо, в майбутньому ви передасте її? Тому що, мені здається, ось ту силу, яку ввібрала в себе ця збірка, ну, треба, щоб вона поширювалася між нашими народами і передавалася із покоління в покоління.
Uh, Tina, the question is, is it possible for Georgian colleagues and for Georgian readers to enjoy this book, to read it? As our editor said, it is very important for all people, for all the nations, for Georgians and for the Ukrainians to read this book, because it's a source of inspiration, it's a link between our nations. So is it possible for you, for your readers to uh, get this book and to read it in the internet maybe?
The book is already published. As you know, it's published on the website of your institute. And of course, we will publish the link to this book now and everybody will have access to it.
Just a moment, I will translate. Книжка вже надрукована, ми вже її передаємо активно на фронт, але при цьому вона і викладена в інтернет-мережі, вона викладена на сайті Інституту літератури імені Тараса Григоровича Шевченка Національної академії наук України. До неї є відкритий доступ, і е, грузинські колеги теж викладають лінк на цю книжку, і аудиторія може з нею ознайомитись.
Мы планируем устроить презентацию книги и, и здесь, в Тбилиси, и в Батуми. То есть здесь тоже будет uh, publicity, so to say. We will have publicity for this book. We were waiting for the presentation, first of all, in Kiev, and now, because this presentation was very successful yesterday and really very emotional, now we will start promotion here also in Georgia.
Наші грузинські колеги збираються зробити аналогічну презентацію, подібну до тієї, яка успішно відбулася вчора в Києві. Планують зробити її в різних грузинських університетах, і зараз ведеться підготовка до такої презентації в Грузії.
Для того, щоб стати спонсором, ви можете, відсканувавши код, перейти за ним, ось цей ку ар-код просто з телеекрану, або знайти активне посилання в описі будь-якого відео чи кнопочку спонсорство або спонсорувати. Вартує це всього сто гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий платіж теж можливий на PayPal чи картка Моно. Там вже будь-яка сума на ваш розсуд. Тож, будь ласка, долучайтеся до нашої вельми активної команди, яка хоче зробити наш світ кращим.